Лама і його буденні драми. Драма за драмою, а насправді виховання з любов'ю. Бестселер The New York Times перекладений понад 30 мовами і не дарма. Маленький лама проходить через звичні для кожної дитини ситуації. Хоче гратися, але треба прибирати. Захитався зуб, захворів і сам, і мама. Стільки емоцій, а за ними великі відкриття. Усе, що здається драмою, насправді частина дорослішання. А мама лама терпляче і з гумором допомагає все це прожити. Це книжка, яка м'яко і без повчань вчить важливому. Чистота вдома – справа всієї родини. Прибирати не покарання, а звичка. Допомагати – це прояв турботи. А римована історія робить усе це ще й веселим пригодницьким досвідом. Ідеальна книжка для сімейного читання після розваг або прибирання. Ваша дитина обов'язково впізнає себе, а ви з полегшенням усміхнетеся. Замовляйте книгу в інтернет-магазині «Златка».